На прямому зв'язку.
Пане Дмитре, вітаємо вас в прямому ефірі. Ми говорили про загальні цифри, які стосуються України. Але скажіть, будь ласка, скільки цих руйнацій припадає саме на Сумську область?
Вітаю. Сумщина – це, як ви знаєте, регіон, який один з найбільше постраждалих від збройної російської агресії. У нас в області вже кількість зруйнованих та пошкоджених об'єктів доходить до трьох тисяч. І, на жаль, кожного тижня кількість таких об'єктів збільшується. Буквально минулого тижня у нас згоріла школа, було обстріляно з території Російської Федерації ряд населених пунктів, в тому числі і об'єкти соціальної інфраструктури, освітньої інфраструктури. У нас близько ста таких об'єктів освітнього характеру пошкоджені або зруйновані в області. Є розбомблені бібліотеки, дитячі садочки, школи і, на жаль, ця картина вона є звичною для всієї України, не тільки для Сумщини.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ви як прикордонна зона, на вас поширюється оце правило, що сорок кілометрів від лінії фронту, сорок кілометрів від кордону фактично заборонене очне навчання. Скажіть, будь ласка, в якому форматі ваші вищі навчальні заклади розпочали чи розпочнуть цей навчальний рік?
Наші прикордонні населені пункти, по яким відбуваються обстріли чи відбувалися обстріли, мають статус зони бойових дій і через це там не можна відновлювати навчання в очній формі. Так само ми прийняли рішення, це двадцятип'ятикілометрова зона від кордону з Російською Федерацією. Так само не буде відновлено навчання в очній формі чи в змішаній формі, а лише виключно онлайн-форма навчання. І це було зроблено через те, що місто Суми, обласний центр, він знаходиться в сорок, знаходиться в сорокакілометровій зоні, але тут ситуація стабільна, спокійна, тому в тих навчальних закладах, в яких є можливість відновити навчання, де є бомбосховища чи об'єкти укриття, там відновлено навчання в змішаній формі для того, щоб мешканці, діти обласного центру могли відвідувати навчальні заклади. Так само у нас п'ять вишів знаходиться в місті Суми і можна було взагалі не розпочати заняття і в наших вишах області. Тому було прийнято рішення в обласному центрі, там, де дозволяє безпекові вимоги, дозволяють безпекові вимоги, відновити навчання в змішаній формі.
Пане Дмитре, а чи вдається вже зараз відновлювати інфраструктуру, пошкоджену саме освітню, коштом держави або якимось іншим коштом, донорським, наприклад?
Так, у нас відновлюються освітні заклади за рахунок, якраз, як ви кажете, і донорських коштів, і коштів з державного бюджету. У нас виділено більше п'ятдесяти мільйонів гривень на відновлення навчальних закладів, які постраждали в результаті збройної російської агресії. В основному це вікна, двері, фасади, дахи таких навчальних закладів. Роботи вже на завершальному етапі. Основна частина вікон вже вставлена, відновлена. Так само в приміщеннях Сумського національного аграрного університету йде відновлення за рахунок швейцарців, і швейцарський уряд виділив, виділив кошти на відновлення цього навчального закладу.
Пане Дмитре, а працюючи з донорськими коштами, ви не стикалися з такою ситуацією, коли донори готові виділити гроші, готові фінансувати, але кажуть тільки після повного завершення воєнних дій, тому що вони не хочуть вкладати в гроші в те, що е, може бути знов пошкоджено? Чи ви з таким стикались?
Угу. Е, ну, ми е, ведемо відновлення якраз тих е, е, закладів, в яких е, і планувалось навчання в змішаній формі. В двадцятип'ятикілометровій зоні відновлення не ведеться, тому що ці заклади знаходяться під загрозою. Інші навчальні заклади, інші об'єкти. Ми працюємо над тим, щоб вони відновлювалися як за кошти місцевих бюджетів, так і за кошти державного бюджету і кошти країн, які нам готові допомогти, чи за кошти спонсорів. У нас, крім того, що допомагають, от я говорив про швейцарців, так само допомагають місцеві благодійні фонди, які виділяють кошти, і підприємства, підприємці, наші сумчани, які виділяють кошти на відновлення.
Але попри це були такі виші, яким довелося виїхати, яким довелося перенести свою інфраструктуру, викладацький колектив і дистанційно чи очно студентів в інші регіони України. Є у вас приклади такої співпраці, коли сумські виші переїхали в іншу область?
Ні, наші всі виші розпочали заняття, наші всі виші відновили навчання. Навіть є і іноземні студенти, які навчаються зараз онлайн, і аспіранти, які були набрані на цей новий навчальний рік, в тому числі закордонні аспіранти. Наші всі виші знаходяться на місцях, і крім того, що всі залишаються на місцях, навіть Луганський обласний Луганський обласний театр переїхав до міста Суми, і сьогодні в нашому національному театрі імені Щепкіна розташовані два театри. Наш театр національний імені Щепкіна і Луганський обласний театр. Тому ми, ми не тільки пере, не переїжджаємо, але і
Пане,
Прихищають.
тримаємо людей, запрошуємо приїжджати до нас. Так.
пане Дмитре, ви от зазначили про іноземних студентів. А що це за відсоток і з яких країн це студенти?
Е, Це, це з- як е, зазвичай студенти з Китайської Народної Республіки, це студенти е, з Індії, це студенти з е, європейських навіть країн. Е, В Сумах е, і на Сумщині в наших вишах навчалось до війни більше двох тисяч студентів е, з більше ніж з п'ятдесяти країн світу. І далі ця тенденція зберігається, і наші виші так само набирають студентів е, вже з звичних країн, з якими вони співпрацювали і до війни.
Дуже вам дякуємо. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.